Медичний канабіс в Україні легалізовано. двісті сорок вісім народних депутатів підтримали законопроект, метою якого є розширення доступу пацієнтів до медпрепаратів на основі канабісу.
Рішення прийнято.
При підготовці до другого читання документ зазнав змін, більшість з яких стосується посилення контролю за виробництвом та реалізацією сировини та препаратів на основі канабісу.
Закон прийнятий в цілому.
Рада з, з другої спроби в цьому скликанні, а взагалі за останні шість років все ж таки е, спромоглася прийняти цей дуже важливий закон по легалізації медичного канабісу. Ще раз хочу підкреслити, щоб не було ніяких інсинуацій і маніпуляцій. Це мова йде тільки про маніпуляційний, про медичний канабіс. Ніяких варіантів покурити чи щось поїсти не буде. Це рекреація заборонена напряму законом.
Унаслідок травм і станів, спричинених війною, актуалізувалося питання легалізації медичного канабісу. Так, пацієнти отримають ще один спосіб знеболення і полегшення певних симптомів, що може підвищити їхню якість життя. Буде також введено заборону на реалізацію рослин канабісу та продуктів його переробки. Водночас дозволяється і імпорт сировини, аби пацієнти не чекали на ліки по декілька років.
Назву дві важливі цифри. Більше сімдесят відсотків українців, населення нашої держави, підтримують легалізацію медичного канабісу в лікувальних цілях. Ми говоримо про більше як шість мільйонів пацієнтів різного гатунку. Це важкохворі пацієнти, онкохворі, цивільні з Пе Те Ес Ер, військовослужбовці, наші герої, які потребують цього щодня. Дуже важливо е, говорити про пріоритетність.
Мені здається, що наше суспільство вже давно зрозуміло, що ми сьогодні говоримо в Верховній Раді лише про ліки, які допомагають тяжкохворим, тим людям, які мають важкі хвороби, такі як онкологія, епілепсія та інші неврологічні хвороби, а також додалися до цієї пацієнтської групи ще й люди з різними психологічними розладами внаслідок війни.
Депутати переконані, що прийняття цього законопроекту дозволить створити механізм для контрольованого використання рослин роду коноплі в Україні в медицині та науці. Водночас пацієнти з раком та багатьма іншими захворюваннями отримають доступ до необхідного лікування. Більшість європейських країн легалізували медичний канабіс, а загалом він дозволений майже у шістдесяти країнах світу. У четвер вітчизняне законодавство поповнилося трьома міжнародними документами. Зокрема, сьогодні Україна приєдналася до договору про дружбу та співпрацю у Південно-Східній Азії.
Проект Закону про приєднання України.
Сумарний В В П країн Асоціації Південно-Східної Азії складає три цілих дві десятих трильйона доларів США.
За двісті сімдесят Рішення прийнято.
Депутати переконані, що ратифікація цього документа дозволить диверсифікувати ринки збуту української продукції до країн Південно-Східної Азії.
Закон прийнятий в цілому.
Це важливо також і на тлі блокування наших західних кордонів.
Ми там були парламентською делегацією, і це дійсно один з майданчиків, де Україна може бути, Не просто представленою, а й достатньо успішною. В нас дуже серйозні торгові, торгівельні стосунки з цими країнами, і з В'єтнамом, і з Таїландом. Дуже багато чого з Індонезією відбувається корисного. І, звичайно, багато з нас знає про Сінгапур, як про взірець, як реформувати країну. І, до речі, представники саме Сінгапуру готові щедро ділитися цим досвідом і на рівні міжпарламентської діяльності також.
Можливо, ми вже і запізнилися з приєднанням до подібних угод, як АСЕАН, оскільки вже більше п'ятдесяти країн є членами цієї угоди, зокрема і наші союзники, наші партнери, такі як Франція, Німеччина, Велика Британія, Сполучені Штати. Ну, дійшла черга і до України.
Парламент ратифікував угоду між Україною та Кореєю щодо кредитів, яка передбачає фінансову підтримку для реалізації спільних проєктів. Ці домовленості сприятимуть ефективному розвитку економічного співробітництва між нашими країнами. Йдеться, зокрема, про пільгові кредити від Фонду економічного розвитку і співробітництва для втілення спільних проєктів та ініціатив.
Це також важливий договір, який свідчить про те, що інші країни, країни, які належать до інших регіонів, вони намагаються підтримати нас, в тому числі за допомогою надання кредитів і інших форм міжнародної економічної допомоги. Це дуже важливо і це закріплює і розвиває наші відносини з країнами, які представляють різні регіони світу.
В Україні буде відкрито представництво Міжнародної організації права розвитку. Відповідну угоду парламент ратифікував сьогодні. Це дозволить посилити співпрацю з Кабміном у питаннях реалізації антикорупційної реформи та допоможе українським компетентним органам документувати та розслідувати воєнні злочини ер еф в Україні. Парламент сьогодні визначив пріоритетні напрямки розвитку науки і техніки та інноваційної діяльності, що враховують потреби воєнного стану. двісті сімдесят п'ять нардепів підтримали відповідний законопроект, що надає першочергової ваги технологічним розробкам у сегмент національної безпеки і оборони та дозволять забезпечити їх належним фінансуванням.
Допоможіть розробкою нових технологій і зразків та подальшим масштабуванням виробництва. У світі вже немає готових технологій, котрі нас порятують. Нас порятують лише розроблені нами або для нас. Ми вирішили всупереч діючому законодавству від депутатів подати законопроект лише з одною метою, як сказав голова комітету, порятувати багаточисельні колективи наукових установ, які можуть з нового року формально залишитись без фінансування. Тому, рятуючи сьогодні наукову, науково-технічну діяльність цих установ, ми ще раз і ще раз закликаємо: воююча країна, з передової люди криком кричать: допоможіть новітніми розробками.
Сьогодні парламент шляхом рейтингового голосування призначив нових членів Рахункової палати. Рахункова палата – це орган фінансово-бюджетного контролю, який утворюється Верховною Радою, підпорядкований і підзвітний їй. Натомість працює самостійно і незалежно від інших владних інституцій. Депутати обирали серед двадцяти п'яти претендентів, що взяли участь у конкурсі.
Усі кандидати пройшли спеціальну перевірку. Проведено співбесіди з кандидатами. При цьому вперше з метою прозорості заходів конкурсу забезпечено пряму трансляцію співбесід на YouTube-каналі Комітету з питань бюджету.
Безперечно, що треба вдосконалювати Рахункову палату. Я би дуже хотів, щоб Рахункова палата мала функцію контролювати використання бюджетних коштів, які надходять з міжнародної фінансової допомоги. Ось цю функцію треба Рахунковій палаті додати. І ми маємо отримувати інформацію, яким чином ці кошти використовуються.
Новими членами Рахункової палати стали Ольга Піщанська, Єлизавета Пушко-Цибуляк, Сергій Ключко та Кирил Клименко. Таке рішення підтримали двісті сорок сім депутатів.
Було дуже багато кандидатів, і в парламенті ми фактично голосували рейтингуванням. Чотири особи набрали найбільшу кількість голосів. Сподіваємося, що представники Рахункової палати будуть якісно працювати.
Парламент зробив перезавантаження Рахункової палати. І ми хочемо вірити, що в цей особливий час, коли суспільство все одно чує про корупцію в різних органах, про яйця про сімнадцять і про інше, Рахункова палата мусить працювати, аби робити контроль над державними коштами.
Спікер парламенту Руслан Стефанчук вніс подання на призначення головою Рахункової палати Ольги Піщанської, давши доручення бюджетному комітету розглянути її кандидатуру на цю посаду.
Комітет з питань бюджету провів засідання комітету і рекомендував Верховній Раді України призначити на посаду Голови Рахункової палати члена Рахункової палати Піщанську Ольгу Станіславівну.
Голосування за призначення керівника головного органу фінансово-бюджетного контролю відбудеться вже в ході наступного пленарного засідання. Віфлеємський вогонь миру в парламенті вже стало доброю традицією напередодні Різдва приносити до Верховної Ради життєдайний вогонь, що вселяє надію на добро. Цього року українські пластуни передали депутатам символічний вогонь, який має об'єднати для спільних дій заради України. Сьогодні в російському полоні перебуває понад двадцять п'ять журналістів. Тому питання повернення їх в Україну є в переліку першочергових завдань, наголосив керівник профільного парламентського комітету Ярослав Юрчишин під час прес-конференції. Аби привернути увагу світової спільноти до цієї проблеми, він планує залучити репортерів без кордонів, а також інші міжнародні організації.
Рада Європи. Плануємо в січні вийти на постанову яка буде закликати міжнародні структури активніше працювати. Ну і з юридичного боку, разом з медіаекспертами, з представниками журналістських середовищ зараз формуємо окремий трек для міжнародного трибуналу, так, і Міжнародного кримінального суду щодо перешкоджання діяльності журналістів з боку країни-агресора.
Політик переконаний, що на тлі агресивної пропаганди Р Ф слід запровадити курс медіаграмотності в Україні та вирішити проблему розповсюдження періодичних видань на прифронтових та деокупованих територіях.
А другий момент, дуже приємно, що у нас синхронізовані пріоритети з президентом.
Голова профільного комітету також обіцяє напрацювати адекватну систему акредитації журналістів до Верховної Ради України.
Недалеко Галину Цурой додаємо анонімні телеграм-канали для розширення.